Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». Наш ефір продовжує програма «Власний погляд». Народний депутат України Юрій Ганущак у нас в студії, і говорити ми будемо про правове врегулювання місцевого самоврядування в місті Києві. Я вітаю вас в нашій студії. І, власне, якраз дійсно ми говорити зараз будемо про ті теми і про ті проблеми, які незабаром будуть обговорюватися в сесійній залі. Я знаю, що ви є ініціатором одразу декількох документів, які врегульовують питання, що стосуються самоврядних структур в місті Києві. Зокрема, одним із них ви пропонуєте врегулювати адміністративно-територіальний устрій столиці. Що це мається на увазі?
Ну, насамперед, ідея не нова. Тобто, коли я працював директором департаменту в Мінрегіонбуді, то узагальнений проект зміни до закону про столиці, він виносився від уряду, і він пройшов навіть перше читання. Ну, але після виборів президента більшість вирішила, що не потрібно міняти нічого, тому що їх задовільняє те, що в Києві є, і на цьому закінчилось. Зараз я розбив це на три частини, які можуть автономно розглядатися. Що стосується адмінтерустрою міста Києва, ну насамперед потрібно врегулювати межі Києва. Тобто, очевидно, що це не може бути предметом, ну, такої спекуляції, дискусії, там, Київська область, Київ.
Дискусія або
Тобто рішення в будь-якому разі повинно прийматися. І це рішення потрібно виносити на рівень.
межі розмиті до цього часу, чітко встановлених.
Ви розумієте, до цих пір документу реально в вигляді карти, де межі Києва, немає. Немає документу як такого. І це завжди є предметом певних спекуляцій. Наприклад, остров Великів, де є водозабір для міста Києва, він належить Києву чи ні? Одні кажуть так, другі ні. Або та ж сама Конча-Заспа, ну, місце елітного проживання. Він Києву належить по перспективному плану міста? Так, от, а так вроді й ні. І, до речі, я чув того ж самого Омельченка, в свій час він казав, та Господи, не дай Бог, щоб його ще Києву приєднати. Це. Тобто це питання. І це питання треба, звичайно, вирішувати між дискусіями Київ і Київська область, але його треба приймати. І от його має приймати, ну, Кабінет міністрів повинен сказати, отут поставити крапку, і Верховна Рада затвердити ті самі межі.
Тобто розпорядження дати місцевій владі чітко визначитися в цих питаннях.
Законом. Повинен бути закон. Закон ставить крапку на тому, хто Яка територія кому належить. Друге питання, яке теж адмінтерустрій стосується, це фактично вирішення питання, чи можуть бути сільради на території Києва.
Нещодавно
Ви знаєте, що в нас ще є сільради, і навіть от Коцюбинська рада є окрема, яка періодично приймає якісь закони по відчуженню, не закони, а рішення по відчуженню землі. А вона вже входить фактично у місто Києва. Так от оці речі треба врегулювати. І це взагалі не складні, але це потрібно зробити, тому що будь-яка влада, яка приходить, починає гратися з цими речами. Ну, а це питання торгів далі вже йде. Де торги, там корупція.
межі районів чітко встановлені. Власне, нещодавно Київ змінив кількість і межі районів Києва.
Я вважаю, що межі райони теж повинні визначатися законом.
Тобто закон на рівні Верховної Ради дає
Теж. Закон на рівні Верховної Ради. Це є столиця. І по столиці треба визначати не тільки межі міста або юрисдикції міської ради, але й межі районів. І в цьому якраз іде в зв'язку з цим другий закон. Другий законопроект, який стосується відновлення районних рад міст. Чому це необхідно зробити? Тому що, ну, давайте подивимося, для чого взагалі їх ліквідували. Ну, ліквідували, тому що керівнику молодої команди і тому, хто входив в неї, потрібно було забрати всі гроші на гору, тому що в цьому випадку легше ними крутити. А більша частина грошей осідала в районах, тому що саме там головні видатки, які йдуть, які найближчі до населення. Це є зарплати вчителям, вихователям дитячих садочків, поліклініки, це повноваження районів було.
основні видатки в бюджеті.
Основні видатки плюс утримання міждворових територій і будинків, які належать до комунальної власності. Навіть якщо приватизовані квартири, то все одно будинок сам належить до комунальної власності, поки не створено ОСББ. І от після цього, як гроші були забрані, фактично пішло вихолощення. І от за останні 2 роки ремонту під'їздів внутрібудинкових, внутріквартальних фактично не робиться. Чому? Там в міській раді до цього ніколи не доходять руки, тому що є більш серйозніші, на їхній погляд, речі. В той час, як навіть теорія показує, що на депутата найнижчого рівня самоврядування повинно припадати не більше 6 тисяч виборців. Реально, це маленький квартальчик. І цей депутат кожний день має ходити мимо тих жителів по тих самих баюрах, по тих самих дірках у асфальті. І тоді він фактично є отой, хто постійно давить на керівництво, яке приймає рішення, що так і так, приведи в порядок. Ну, я сам був депутатом міської ради міста Хмельницького, так я слідкував навіть, коли заасфальтовували територію там, в моєму мікрорайоні, я слідкував за те, щоб технологія була дотримана.
Щоб після цього машина проїхала і не подробився цей асфальт.
Юрій Іванович, значить, для того, аби відремонтувати дорогу або під'їзд до якогось окремого будинку в якомусь районі, зараз потрібно рішення Київської ради, не, тобто місцева
То це потрібно робити. Так, на самий верх. На самий верх це дається. І в нас немає зворотнього зв'язку. Зворотнього зв'язок це йде через депутата. Якщо ви порахуєте, скільки припадає на депутата Київської міської ради, це більше 20 тисяч. Навіть 30 тисяч людей, які проживають. Та він ніколи їх не бачить, ніколи там не буває. Тобто зв'язок з народом втрачений дуже серйозно. Ну, крім того, мешканець майже ніколи не попаде у приміщення Київської міської ради. А київські адміністрації це фактично не є органом підзвітним самоврядування. Це є простягнута в район рука Київської державної адміністрації. Тобто тут зв'язок із виборцями втрачений повністю. Крім того, наявність районів дозволяє забезпечити диверсифікацію ризиків. Ну завжди, якщо якісь є проблеми в Україні, в першу чергу вони проявляються у столиці.
в якомусь місті.
Так от, щоб столиця повністю не була паралізована, в випадку, якщо щось станеться, то мають бути системи забезпечення, які йдуть, ті, які надають послуги безпосередньо мешканцям. І для цього райони потрібні. Далі, малі архітектурні форми ті самі.
Скажіть, будь ласка, я зараз,
Ви ж знаєте, от мені виборці кажуть, от поставили генделик. Біля нас поставили генделик. Якщо би було це в повноваженнях району, ну ми би якось писали і так далі. А так наші всі звернення нікуди, тому що рішення приймається аж на міському рівні. А це величезний мегаполіс.
поки дійде черга, і чи вона дійде взагалі?
Поки дійде, та. Тому ряд цих питань потрібно приймати саме на рівні районному. Потім ще одне. В одному районі районна рада з того самого питання, ну, наприклад, ОСББ, ну це ж питання неоднозначне. Вона може прийняти рішення такого плану, а інша рада прийме рішення іншого плану. І от після цього вже може бути видно, яке рішення є кращим. Ну для цього треба дати повноваження приймати рішення. Тобто треба дати право робити помилки. Чим вище розташований орган, тим важче він сприймає, що він допустив помилку. Ну, наприклад, Верховна Рада ніколи собі не дозволить сказати, ви знаєте, я помилилася, там от такий закон був неправий. Тому диверсифікація ризиків і взагалі місцеве самоврядування дозволяє країні розвиватися. А для цього повноваження кидається вниз. В даному випадку це стосується міста Києва.
Хочу опонувати вам, оскільки кияни, які дивляться зараз нашу програму, в принципі, так, питання могли б вам поставити, наскільки були ефективнішими дії на місцях місцевої влади, коли були райони конкретна влада в конкретному районі Києва? Невже були ефективніші? Було ж багато також недоробок, було багато і доріг, які були розбиті, було багато...
Зловживань було.
От хотілося б зрозуміти, наскільки це зараз зникнуть оці зловживання, про які ви кажете,
Можу вам пояснити. Можу вам пояснити. Всі три закони потрібно приймати в комплексі. І от третій закон, найголовніший закон, це розмежування місцевого самоврядування і державної влади. Тобто це розмежування фактично функцій міського голови, який очолює міськвиконком міської ради з однієї сторони, і голови держадміністрації, якого призначає президент, який є представником уряду, з іншої сторони. Тому що раніше, за часів Черновецького, взагалі була абсолютно абсурдна ситуація, коли вранці Черновецький своєю молодою командою на чолі із секретарем ради приймав рішення щодо відчуження земель, там, законно, незаконно там, і так далі.
в одній особі.
А після обіду він вже одягав кашкет державного чиновника, представника президента, і дивився, а що це я до обіду там наробив, а чи відповідає це закону? Розумієте, це називає, у медицині це називається шизофренією.
На яких правових підставах зараз це регулюється?
А зараз зовсім місцевого самоврядування немає.
За бажанням
Тобто зараз виконавча влада повністю узурпована з частині держави. Тобто з однієї кінця в інший кинути. Тобто схема, яка існує за кордоном, існує місцеве самоврядування, ось його сфера повноважень. Існує державна влада, ось її сфера повноважень. І далі взаємодія іде, тому яким чином?
і контроль, напевно, за.
Контроль іде, яким чином? Голова держадміністрації протягом місяця має право зупинити рішення сесії або розпорядження міського голови, або рішення виконавчих органів, якщо він вважає, що вони незаконні. Але він не може так просто собі зупинити, він одночасно передає в суд. І вже суд на засадах змагальності визначає, той правий чи ні. І тут дуже сильно голова адміністрації ризикує. Якщо суд скаже, що ти не правий, ну який же ж тоді представник президента, який не знає законів? Якщо скаже, що ну, якщо він часто починає подавати, то теж проблема. Якщо він пропустив якесь рішення, а потім виявилося, що воно неправильно, теж по голівці не погладь. І це набагато краще, ніж те, що зараз робить прокуратура, який через 4 роки раптом замітила, ви знаєте, а от там по якесь рішення Київради, ви знаєте, було, мабуть, незаконне. Давайте ми його відмінимо. 4 роки пройшло. Тут жорстко встановлюється термін.
Юрій Івановичу,
Місяць. І ти повинен показати, що ти є представник держави.
Виходячи з того, наскільки ви емоційно розповідаєте нам про це і детально знаєте всі проблемні аспекти київського самоврядування, чому раніше не виникли такі законодавчі ініціативи від вашого імені? Чи не пов'язано це з тим, що ви балотуєтесь в одному із виборчих на одній із виборчих дільниць Києва?
Ну, хто вам сказав, що не виникли? Ну, я ж вам кажу ще раз, що ці ініціативи були в першому законопроекті, який ще тоді як представник уряду подавав у 2009 році. Воно пройшло перше читання. Воно було повністю підготовлено на друге читання, ну, всі три проекти в одному. Во. Але тоді, внаслідок того, що, ну, більшість помінялася, тоді прийняли рішення, ну, ви знаєте, ну, це ж не хорошо буде, якщо це ж буде підконтрольність голови адміністрації там, і так далі. Потім дурь кожного буде зразу видна, тобто це не ручняк зразу. Ми ще ж не вийшли з совка. До цих пір наша система орієнтована на систему ЦК Компартії України. Є перший секретар ЦК Компартії, який рулить по-справжньому, але не відповідає за це. А хлопчик для биття – це Кабінет міністрів, або голова адміністрації, або і по вертикалі. В будь-який момент можна зняти, причому привід завжди знайдеться. В даному випадку це жорстка система повноважень, відповідальність, повноваження, відповідальність. І працює воно автоматом і не залежить від особи, яка прийшла на це місце.
Юрій Іванович, наскільки важливо врегулювати ці питання до виборів мера в місті Києві?
Надзвичайно важливо, тому що ці вибори тоді є фантомом. Вони абсолютно не потрібні. Навіщо робити ну, таку велику кампанію, якщо людина, яка приходить на місце мера, на наступний день з жахом помічає, що, виявляється, вона не має можливості управляти. Але саме основне, що в нього немає важелів впливу, але виборці за нього голосували. Тобто він перетворюється однозначно у того ж самого хлопчика для биття. Значить, прямі вибори можуть бути тільки тієї особи, якій дається повноваження. Наприклад, в інших всіх містах України, ну питання, мені може не подобатись там міський голова там, Дніпропетровська чи Донецька і так далі. Але він перед виборцями відповідає, за нього люди голосували. Ну чому не можна це зробити в Києві?
Організаційно складно буде провести вибори мера без районів у місті Києві? І які проблеми можуть виникнути саме на цьому рівні?
Ну, вибори міського голови, звичайно, робляться незалежно від того, ну, тому і розділені ці три законопроекти, щоб легше була проходжуваність. Але я вам ще раз кажу, що система після цього все одно стає щербатою, в неї є недоліки. Тому, якщо ми приймаємо ці речі в комплексі, то я впевнений, що місцеве самоврядування в Києві буде організовано нормально і не буде залежати від того, яка партія прийшла до влади. Тому що тоді Голова адміністрації Київської, по-перше, повинен бути призначений людиною, яка має клепку в голові, а не внаслідок того, що їй подарували це місце, наприклад, за результатами виборів десь там. От тобі, яка це. Друга позиція, яка є, що цей голова адміністрації зможе певним чином, навіть якщо помиляться ті ж самі місцеві мешканці, спрямувати так діяльність і ради, і міського голови, щоб вона була в законному руслі. Тобто 2-3 зупинення, програш у суді міської ради, і все воно стає на свої.
Юрій Іванович, подібні проблеми існують в місті Севастополі, оскільки Севастополь також має особливий статус міста,
Однозначно. Однозначно. І більше того, там вони значно більше запущені, тому що місто Севастополь – це не місто, це є 33 населених пункти. Причому деякі з них значно старші, ніж сам Севастополь.
які складають місто Севастополь.
Тому що об'явити, що це є місто, а що тоді Інкерман? А воно старше, ніж сам Севастополь. Потім Балаклава спить і бачить себе містом. А це взагалі елітарне місце, і це єдина демілітаризована зона.
Які проблеми можуть виникнути без врегулювання цих питань?
Вони вже існують. Там немає системних інвестицій. Їх немає чому? Тому що там стоять іноземні війська. Ні один нормальний інвестор не піде, хоча це прекрасніша зона, це ідеальне взагалі на Чорному морі місце, де можна зробити ну, Сінгапур, той же самий. Чому? Тому що це глибоководна бухта 18 метрів. Там можна...
Тобто специфіка цього регіону
Та специфіка цього регіону, в тій же самій Балаклаві, ніколи не буває штормів. Це прекрасне місце для швартування тих же самих яхтового спорту. І йому повезло, що там немає російського флоту. Туди пішли інвестиції. Але якщо ми не зробимо в адміністративному плані це як незалежне місце, тобто своїм статусом окремим, своїм бюджетом, то в такому разі будуть завжди величезні сумніви, проблеми.
і своїм бюджетом. Дякую вам за... На жаль, у нас ефірний час завершено. Дякую вам за участь у нашій програмі. Юрій Ганущак, народний депутат України, був гостем нашої програми. Власне, ми чекаємо ваших дзвінків до гостей програми «Власний погляд» за телефоном 255 23 98 щодня з понеділка до п'ятниці з 10 до 11 години. Анонси тих, хто буде в програмі «Власний погляд» гостями, ви можете знайти в ранковому блоці телеканалу «Рада». Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.